Якщо в іграх вам не вистачає відчуття співпраці з іншими людьми, то ми підібрали аж сім проєктів, які можуть вас зацікавити. Це UAProGaming, готуйте чай зі смаколиком, а ми починаємо. Ravenswatch – це екшен-гра в стилі рогалик, яка поєднує в собі бої в реальному часі та цікаві механіки. Проєкт розробила студія Pastage Games, яка є творцем популярної Curse of the Dead Gods. Ви виступаєте в ролі полеглих героїв із казок і легенд, які мусять зупинити страхіття, що проникає у світ Ravenswatch і осквернює його. На вибір доступно чотири персонажі, кожен із яких має унікальні здібності та механіки. Вбивайте ворогів, покращуйте рівень, накопичуйте золото та робіть усе, щоб бути максимально готовим до зустрічі з босом. Велика кількість зброї та вмінь вам у цьому допоможуть. Грати у Ravenswatch можна самостійно або ж у режимі кооперативу до трьох гравців. Вона має красиву графіку, динамічний ігролад і приємні та плавні анімації. На платформі Steam гравці залишили більш як вісімдесят відсотків схвальних рецензій. Sons of the Forest – це відеогра про виживання, розроблена Endnight Games і видана New Night. Вона є продовженням проєкту The Forest дві тисячі вісімнадцятого року, в якій головного героя відряджають на пошуки зниклого мільярдера на віддаленому острові. Опинившись у пеклі, повному канібалів, вам доведеться крафтити, будувати та боротися за виживання. У грі повна свобода дій, тому керуйте персонажем, як вам заманеться. ен пі сі не вказуватиме вам, що і де робити, тому рішення, куди йти та як краще виживати, залишається за вами. Пориньте у світ, де ніде небезпечно, і боріться з низкою мутованих істот, деякі з яких майже схожі на людей, а інші не схожі на тих, що ви коли-небудь бачили. Не забудьте озброїтися пістолетами, сокирами чи підручними предметами, щоб боронити себе та тих, хто з вами грає. Система крафту в цій грі також цікава. Відчуйте кожну взаємодію від ламань палиць, щоб розводити багаття, до будування споруд для оборони. Також присутня змін пір року, яка впливатиме на ігролад, тому змінюйте раціон здобутої їжі та бережіться палючого сонця влітку чи морозних зимових ночей. На платформі Steam гра одержала понад вісімдесят чотири схвальних рецензій. Demonologist – це гра в жанрі горор, розроблена компанією Clock Wizard Games на рушії Unreal Engine п'ять. Реліз відбувся двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Гра має досить реалістичну та водночас приємну графіку. Розробники добре попрацювали з освітленням, створивши моторошну атмосферу, яка триматиме вас у напруженні.
Мета гри – визначити різновид злого духу в проклятих місцях і вигнати його, використовуючи своє спорядження. Demonologist має великий асортимент унікального обладнання в стилі стімпанк, яке занурює гравця в полювання. Крім того, в проєкті є екзорцизм, який залежить від різновиду злого духу. Demonologist містить різні мапи і обладнання, а також щоденні та щотижневі завдання. Гра також реагує на ваш голос і може спричинити секретні події або відчинити двері, якщо ви скажете потрібну фразу. На зароблені в процесі гри гроші ви можете покращити свою конспіративну квартиру або ж купити нову, куди згодом зможете запросити інших гравців. Також можна купити домашнього улюбленця, який буде стояти поруч із вами у цій квартирі. Крім цього, у вас буде вітрина, де ви зможете похизуватися власними досягненнями. Для тих, хто шукає більше, ніж просто симулятор полювання на привидів, Demonologist стане ідеальним вибором, ба більше, гра має українську локалізацію. Diablo чотири – це онлайн-екшн рольова гра, яка розробляється і видається компанією Blizzard Entertainment. Це четверта основна гра в серії Diablo. Вона була анонсована на BlizzCon дві тисячі дев'ятнадцятого і вийшла п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року для PlayStation чотири і PlayStation п'ять, Xbox One і Xbox серії X та S, а також Microsoft Windows. А вже сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року з'явилася в Steam. Гра має темну і жорстку атмосферу, яка нагадує першу і другу частину серії. Гравці можуть обирати один з п'яти класів персонажів, такі як варвар, друїд, чарівник, монах чи паладін. Diablo чотири пропонує відкритий світ, який можна досліджувати з іншими гравцями, а також брати участь у пе ве пе битвах. Основна формула ігрового процесу серії обертається навколо поступового отримання сильнішого спорядження шляхом перемоги над дедалі складнішим ворогом. Розвивайте дерево талантів, перемагайте босів, проходьте підземелля та отримуйте рідкісне спорядження. Однак будьте обережні, адже гра має проблеми з оптимізацією. PAYDAY три – це довгоочікуване продовження одного з найпопулярніших кооперативних шутерів. Повертається легендарна банда Payday, яку бояться як представники закону, так і весь злочинний світ. З'являється нова загроза, що народилася в хаосі, який банда залишила по собі. Для виявлення і знищення цієї нової загрози вони полишають свій рідний Вашингтон і переїжджають до Нью-Йорка. Нова локація принесе із собою нові виклики, а також нові можливості для грабіжників. На додаток до золота, готівки, коштовностей і будь-яких інших цінностей, на які можете натрапити, існує можливість створити чималу колекцію зброї, косметичних предметів і нагород.
Гра пропонує поліпшену та приємну графіку, деталізовані локації з безліччю фізичних об'єктів та можливості взаємодії з ними. Також в PAYDAY три досить непоганий звук та музика. Попрацювали і стелс, можна діяти непомітно, проте ніхто не заважає в будь-який момент одягнути маску і почати пограбування без додаткових церемоній. Штучний інтелект також покращили, а останні рівні складності можуть кинути виклик будь-кому. HELLDIVERS два – це командний шутер, у якому елітні загони пекельних десантників знову намагаються звільнити галактику від зростаючої інопланетної загрози. Перша частина Helldivers, яка вийшла в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, пропонувала шутер із видом згори, тоді як друга частина запропонує камеру від третьої особи, що допоможе зробити враження більш захоплюючими та насиченими. Демократія знову опинилася під загрозою, але самотужки із навалою ворогів ви не впораєтесь, тому об'єднуйтеся в загін із чотирьох пекельних десантників і отримуйте важливі стратегічні завдання. Прикривайте один одного, суворі реалії війни змушують берегтися, навіть культ товаришів, але перемога без командної роботи неможлива. HELLDIVERS два надасть у ваше розпорядження потужний арсенал. Налаштуйте свою зброю відповідно до бажаного стилю гри, щоб впевнено брати участь у галактичній війні, адже тепер збільшиться і розмір мапи. Це також означатиме більше потенційних місць для появи ворогів, а кожне завдання доведеться ретельно планувати, підбираючи необхідне спорядження, броню та розробляючи стратегію відповідно до ландшафту. Кровопролиття та розчленування є невід'ємною частиною бою. Бризки крові та шматки тіл також літатимуть від різноманітних вибухів або ж від вогню товаришів по команді. Ворожі поселення та оточення на полі бою можуть бути вкриті кровавими плямами та розчленованими трупами. Hyper Light Breaker – це гра є кооперативним рогаликом у відкритому всесвіті Hyper Light Drifter, популярної інді-рольової гри в жанрі бойовика, випущеної ще в дві тисячі шістнадцятому році. Події розгортаються у науково-фантастичному антиутопічному світі. Сама гра відбувається за воїна, якому доручено відновити мир у королівстві. Впродовж вилазки ви можете досліджувати світ, битися з монстрами, збирати спорядження та створювати різноманітні збірки, граючи самостійно або з друзями. Головна історія ставить вас і ваших приятелів проти сил всемогутнього короля безодні. Проєкт надзвичайно вражає абсолютно приголомшливими візуальними ефектами та яскравими боями. Ворожі конструкції також є першокласними. Hyper Light Breaker також випускається компанією Gearbox, відомою іграми Borderlands, так що залишається тільки чекати на вихід цієї гри, який заплановано в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року.